Дорогі друзі, ви на каналі ЛЕГІСТ, Геннадій Олексійович Дубов.
Андрій Вігірінський.
Ті, хто з нами давно, ви, як мінімум, уже переконалися в тому, що ми не відносимося до категорії тих оглядачів, які використовують в судженнях з приводу політико-правових явищ, ну, скажімо, в концепції категоричності, що є лише одне вірне рішення і один вірний шлях. Але сьогоднішня тема, та тема, яку ми намагаємося оцінити, да, вона не відноситься до категорії тих, які не мають однозначного вирішення. Ми пропонуємо сьогодні обговорити питання, які випливають із тез, озвучених високоповажним американським сенатором Ліндсі Гремом. Зроблено це було 23 серпня 2023 року. Він звернувся з посланням до президента України наступного характеру. Моє сьогоднішнє послання до президента. Я вражений тим, що зробили ви та ваша країна, чоловіки та жінки. Ми продовжимо боротися, щоб вам надходила зброя, щоб ви могли виграти війну, яку ми не можемо дозволити собі програти. Але також ви повинні робити дві справи одночасно. Наступного року в Україні мають відбутися вибори, сказав Грем. Так от, ми з Геннадієм Олексійовичем будемо категоричні в тому судженні, що пан Грем має рацію в своїх судженнях. Ми справді повинні провести вибори у 2024 році. І, як би дивно це не звучало, попри позицію нашого офіційного військово-політичного керівництва, сьогоднішню позицію, є достатні підстави для цього, і як правові, так і, власне кажучи, ті, які випливають із стану суспільства. Геннадій Олексійович, мої вітання.
Да, дякую, Андрій Валерійович. Насправді жодних перешкод дійсно нема, і як демократична держава без виборів ми існувати не можемо. І, до речі, з точки зору позицій нашого сьогоднішнього офіційного керівництва, все також умовно, ну не так, щоб категорично, але існують вислови Володимира Олександровича Зеленського, пана Стефанчука, які можна і треба інтерпретувати як такі, що дають підстави і можливість говорити про проведення виборів 2024 року без завершення війни як передумови.
Це той випадок, коли фраза «не все так однозначно» дійсно має під собою підґрунтя.
Зокрема, безумовно. Власне, про що, зокрема, пан Стефанчук говорив під час телемарафону. Він прямо зазначає, що заборони в Конституції проведення виборів під час воєнного стану немає. Ця заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану, і тому конституційного заборони проводити вибори під час воєнного стану немає.
Власне, він правий, тому що єдина, вірніше, дві згадки, одна згадка є єдина в Конституції України, це частина 3 статті 83, де написано про момент набуття повноважень Верховної Ради України. І все. Прямої заборони проведення виборів нема. Тобто Верховна Рада України нового скликання може, власне, набути свої повноваження, якщо вона була обрана після скасування воєнного стану. Наскільки це скасування воєнного стану має відбутися? На 4 секунди чи на там завжди, не застережено. Тому, власне, якщо наступний указ президента, наприклад, ми затвердимо з паузою в 5, 7, 10 секунд або в 3 хвилини, то, ввівши потім знову військовий стан, це створить абсолютну можливість набуття повноважень нового складу Верховної Ради нового скликання і проведення виборів. Що стосується президента, виборів президента, Конституція взагалі нічого не застерігає. Такі заборони дійсно можна інтерпретувати, як такі заборони можна інтерпретувати норми Виборчого кодексу, норми закону про воєнний стан, але ми розуміємо також прекрасно про те, що законодавство поточне, на відміну від Конституції, протягом воєнного стану можна змінити. Зробити це досить швидко, думаю, що протягом тижня за наявності бажання і відповідної натхнення працювати, політичної волі, як ми любимо, абсолютно неважко внести відповідні зміни. І про це говорив Володимир Зеленський в інтерв'ю Мосійчук. Що також
Я більше того, на підтвердження твоїх слів додам те, що пан Ліндсі Грем вів, ну, і президент, вони вели не односторонній діалог, там, вірніше, не монолог, да? Тобто один з одним поспілкувалися в соцмережах. У відповідь на інтерв'ю, яке варто відзначити, скоріш за все, пану Ліндсі Грему хтось переклав доволі оперативно і доніс основні меседжі, тобто президент озвучив проблематику, ну, яку Сполучені Штати і їх партнери і союзники вирішили, що в принципі заради духу демократії вони можуть вирішити. Тобто фінансування буде знайдено, це не такі великі гроші, якихось 12 мільйонів євро. В принципі, в масштабах бюджету на фінансування дефіциту державного бюджету України з боку партнерів, да, в 20-30 мільярдів доларів євро через тире, ну, це просто капля в морі. Тому це не проблема. І він, от якраз от в контексті змін до закону, тобто ми ж насправді з Геннадієм Олексійовичем чому проводимо водорозділ між основним законом, який містить в собі основне положення, да, чітку заборону на внесення змін до Конституції в період правового режиму воєнного стану, ну і як наслідок, якщо там би була пряма заборона на проведення виборів, то це була б обставина до певної міри непереборної сили. Хоча, як на неї подивитись, вона б просто потребувала, ну, більше часу, ну, з точки зору сесії, сесійності роботи Верховної Ради там і так далі. І всім іншим законодавством, у вигляді кодексів, законів, да, які приймаються Верховною Радою, постанови це взагалі в іншу сторону, які щодо яких немає обмежень щодо внесення в них змін в період правового режиму воєнного стану. І Виборчий кодекс якраз відноситься до категорії цих документів. І пан Ліндсі Грем зазначає, що він усвідомлює, я перекладаю, тому не думайте, що це я від себе. Він усвідомлює, що український парламент повинен затвердити це і, власне, з урахуванням безпекової компоненти, да, які дозволять провести виборчий процес в Україні. Тобто усвідомлення необхідності внесення змін як одного із елементів, який, безперечно, відтермінує до певної міри проведення виборів, який є необхідним для того, щоб вибори були визнані легітимними, в Америці абсолютно усвідомлюють, розуміють, що є як мінімум політична воля в рамках парламенту, який діє в режимі військової коаліції, проголосувати, забезпечити право народу на реалізацію народовладдя, і Сполучені Штати і їх партнери готові це і профінансувати, і почекати, і потерпіти. І більше того, в частині навіть плюралізму, щодо якого дорікають в інформаційному полі, ми ж розуміємо, наскільки вони системні в своїх вимогах, да, в питаннях, допустимо, єдиного марафону. Тривалий час мова йде про те, що все, треба з цією історією закінчувати, завершувати і давати можливість каналам розвиватися за ринковими умовами. Тому,
А можливо, ні. Давай, підсумовуючи по законодавству, зміни в законодавство мають мати певну мету таку якусь вищого порядку.
да.
І, власне, продовжуючи слова Стефанчука, який якраз в ефірі телемарафону їх озвучив, що він зазначає, що ми повинні розуміти, що не має бути застою тієї демократії, яка є в суспільстві. Застій. Ну, насправді, дуже така <clears throat> слово, яке ми знаємо, да, з історії, і воно має глибоко негативну конотацію.
Це період нашого колоніального гніту, наскільки я пригадую.
Якщо не відбувається оновлення крові, це, за аналогією з людським тілом, може мати потім незворотні наслідки для всього подальшого життя. Да?
Да.
І держава в цьому контексті не є чимось іншим, навіть органи держави, вони ж по аналогії з органами людського тіла і називаються.
Більше того, от в цитаті Стефанчука відчувається науковий підхід. Да? Тобто це така компіляція юриспруденції, наукових, доктринальних знань, знань історії, і ну, він правильні слова підбирає. І, до речі, і посил суспільства правильно, бо з чим асоціюється період застою? Да?
З совком, да.
Ну, совок, причому і чий?
Ну. Притому з Брежнєвим, який ордена, невідомо за що, якісь незрозумілі тези, але в суспільстві нічого не відбувається.
Брежнівський застой. Да? І ми не такі. Щоб оце допустити вдруге в своїй історії за 2 століття.
І щоб не склалося враження про те, що це якась така спорадична індивідуальна ініціатива єдиного сенатора, яких сотня в Сполучених Штатах, він один з двох представників якогось зі штатів, точно не пам'ятаю якого, і це не має значення.
Чорт забирай.
Так чи інакше, про цей же підхід говорили і до нього, і говорили в тому числі європейці. Зокрема, Стефанчук цитує президента Парламентської асамблеї Ради Європи пана Кокса, та інших колег, які говорять про те, що все-таки необхідно докласти зусиль, щоб здійснити це. Мається на увазі виборча кампанія. І, власне, от ти почав питання, торкнувся питання агітації і можливого там телемарафон, можливе відпущення каналів там умовно у вільне плавання, збільшення плюралізму інформаційного порядку денного і подачі інформації. Але з іншого боку, це, ну, це можливий підхід, але можливий і інший підхід, тому що ми знаємо, що в багатьох країнах світу, в розвинутих демократичних країнах, йде мова про заборону політичної реклами, от просто як явище, як класу. Політична реклама, вона дійсно, крім того, що вона дає можливість політикам доносити якісь думки, вона має і інший бік негативний, тому що в сучасному світі це перетворюється на фарс, бо багато хто віддає свій голос несвідомо, просто порівнюючи там наружну рекламу, там бігборди, да, в цей красивіший, цей не красивіший, в того гасло краще, в цього гірше. І, наприклад, напружитися і пошукати програму партії, обрати з-поміж текстів умовних напівакадемічних, де зазначається бачення майбутнього конкретної політичної сили, як вони бачать розвиток країни, як вони відповідають на складні питання сьогодення, на складні питання і виклики, які світ сьогодні надає державі. І саме оцей має бути ядром, не красива моська, а відповідно...
От бачиш, Геннадій, да, я уловив твою думку. То Геннадій Олексійович мислить насправді державницьки.
І не потрібен телевізор, не потрібні ці срачі в ток-шоу, тому що вони беззмістовні. Ми з тобою багато участі прийняли в цьому. Змістовного того, що надає моменти просвітництва, от як у нас в студії з тобою, це зустрічається абсолютно мінімально. І таким чином ми переходимо від цієї такої емоційної легітимації до раціоналістичної легітимації через розум, через те, що ми виховуємо в наших громадянах необхідність все-таки розібратися, хто там ліві, праві, чому одне краще, інше гірше, чому неможливо поєднати відсутність оподаткування з широкими соціальними гарантіями. Тобто це може бути дійсно ще й кроком, я маю на увазі в цій частині відсутність політичної реклами і інша інформаційна подача політичного порядку денного серед претендентів на державну владу. І це може дійсно поштовх здійснити розвитку всього суспільства, яке врешті зрозуміє, що держава – це не про те, що хто гучніше кричить і хто прикольніший лозунг, відповідно, чи гасло обере для обрання себе на виборах. Не те, хто корову приведе до Верховної Ради України чи буде жерти святу українську землю на очах телевізійних камер, а той, хто дасть дійсний план, програму, покроково, яким чином ми будемо будувати економіку, на що може розраховувати наш підприємець, матір, батько, брат, сестра, ну всі, коротше кажучи, ми.
Відповідно, зможемо прочитати, раціоналізувати це і рухатися вже в іншому порядку денному, а не в порядку популізму.
Да, тут
Популісти без реклами, вони ніхто.
війна як відправна точка, да, в новому етапі державотворення, насправді, як би це за, скажімо, усталеною практикою не здавалось періодом обмеження всього того, що називається там свобода, вона насправді може штовхнути українське в ту сторону, в яку вони прагнуть, якісне політичне управління, де кожен українець долучиться до того, щоб стати частиною цього якісного управління шляхом самоусвідомлення, да? Не в подальшому визнання помилки, ну, допустимо, що мене ошукали, я цього не робив, а хто ті, хто голосували, а свідомо проаналізувавши матеріали, програми, не ведучись на популістичні ролики. І от ми ж задамо насправді, ми ж країна, яка задає тренди. Це, по-моєму, цитата чи Подоляка, чи Володимира Олександровича, ну, одним словом, консолідована позиція, що Україна – хедлайнер світових змін. І ми задамо ці зміни відмови від масового суспільства до суспільства усвідомленого, яке не ведеться на пропаганду, фейки, суспільство, яке, можливо, відмовиться від деструктивного впливу соціальних мереж, де не вспливатимуть доволі ефектні ролики пана Тищенка. Ну, от я от уявляю виборчий процес, в якому немає роликів в TikTok. Для частини політиків це просто політичне забуття. Чи стане від цього гірше нашій політиці? Ну, суб'єктивно не вважаю, що стане гірше. Але от якщо я чи ти маємо можливість написати, опрацювати, а потім прочитати якусь виборчу програму і зробити для себе вибір, наскільки вона послідовна, логічна, ну, утопічна, то така ж сама можливість і необхідність з'явиться і в наших співгромадян. І це буде на користь країні. Да, зміни країни не можуть відбутися, ну, скажімо, в сфері суцільного благополуччя. І от вони не можуть відбутись легко. Тому я думаю, що насправді це такий крок, навіть при збереженні марафону «Єдині новини», який висвітлюватиме хід бойових дій і протистояння агресору, но змусить громадян заглибитись в політичну кампанію тих, за кого вони готові віддати голос.
Ну, і тут ми також можемо сказати, що аргументи противників виборів, що в нас нібито 14 мільйонів людей не будуть мати змогу проголосувати, цю хибну думку говорив пан Подоляк також в нещодавному інтерв'ю, вони розбиваються от об це розуміння. Чому? Тому що, по-перше, якщо мова йде про внутрішньо переміщену особу, тут людина свідома, справжній громадянин, він витратить, він не пошкодує півдня свого часу піти у встановленому порядку, який нескладно розробити, внести свої відомості, повідомити про своє місце перебування відповідну виборчу комісію місцеву, І внести себе до списків, і отримати можливість проголосувати. Якщо хтось, хто є ВПО, або, ну, насправді абсентеїзм, неучасть у виборах – це розповсюджена історія в українських межах.
Абсолютно.
Є люди, які і перебувають на постійному місці свого проживання і не голосують. Але в цьому випадку людина, яка свідомо доклала зусиль для того, щоб забезпечити собі можливість реалізувати виборче право, вона також піднімає наше розуміння політики і масової політики на інший рівень.
Більше того, ці внутрішньо переміщені особи, отримуючи відповідний статус, да, відповідні виплати, вони вже знаходяться в принципі на обліку і залишається лише технічне питання синхронізації, ну, реєстру виборців із тими даними, які володіють Міністерство там соціальної політики.
Те саме ми можемо сказати про громадян, які перебувають за кордоном.
На консульському, да.
В консульство, посольство – це європейські держави, як правило, Сполучені Штати Америки.
А європейські держави не можуть стояти, ну, на шляху нашого демократичного вибору, вони поділяться відповідною інформацією.
Поділяться інформацією, або люди особисто завітають до посольства, консульства, подадуть заяву, і проблем тут також не буде. Тут єдине, як і відповідно ВПО, доведеться з'їздити двічі. Але знову, вибір і демократія того вартує. При цьому по військовим, до речі, от нам скажуть противники виборів, нам як категоричним прихильникам, що існує питання ще військових, але знову-таки, це можливо вирішити. Так чи інакше, навіть на лінії фронту відбуваються ротації. Не обов'язково, от ми звикли, що вибори проводяться в один день. Я от подивився, навіть не в умовах безумовно війни, але, наприклад, в Індії в 2019 році вибори проходили в 7 етапів і відбувалися з 11 квітня по 19 травня 2019 року. Більше місяця тривали вибори. Там в них пов'язано з тим, що дуже велике населення, 1,5 мільярда людей, і, відповідно, серед яких 900 мільйонів, ну майже мільярд, мають виборче право. Там складно просто технічно це організувати. У нас проблематика іншого порядку, але знову, протягом місяця так чи інакше відбуваються ротації і буде можливість через мобільні виборчі дільниці або електронним чином, або, врешті-решт, введенням також нового шляху, нового кроку на шляху до демократичних реформ майбутнього, зробити, врешті-решт, довести дію до необхідного стану для того, щоб електронним чином проголосувати для військових на передовій як виняток. Тобто це питання технічно абсолютно вирішувано.
Принципи виборчого процесу порушені не будуть, буде просто нове прочитання принципів з урахуванням досягнень науково-технічного прогресу. І більше того, розтягування безпосередньо дня голосування на тиждень голосування, він абсолютно не означає, що за цей тиждень відбудеться порушення таємниці чи достовірності волевиявлення громадян. Більше того, в період воєнного стану, ну, в період війни, якщо я не помиляюсь, в Ізраїлі вибори проводились. Ізраїль взагалі, ну, наш же еталон чи приклад, це Ізраїль. Там вибори в повний ріст, Ну, інтенсивність бойових дій дещо інша.
Війна в нас з 2014 року.
І у нас були вибори, да? Дивись, тим паче це вже константа, що війна в Україні не з 22-го, а з 2014 року.
Неодноразові.
І скільки ми виборчих процесів пережили за цей час? Більше того, ми навіть воєнний стан пережили за цей час.
Достатньо.
Один.
На окремих, да.
На частині території. І при тому інша частина території абсолютно от готувалася і до виборів, і до всіх інших процесів. Тому, знову ж таки, це вже частина нашого життєвого досвіду. Тому, насправді, перешкод в Конституції немає, все решта питання технічні. З точки зору ведення агітації, ми тільки що його і проговорили, вона є абсолютно зайвою, ну, як така. Можливості пасивного виборчого, реалізації пасивного виборчого права, да? Ну, в цілому, можливо, певні складнощі тут і будуть, да? Але ці складнощі, вони не знаходяться в полі тих, які є такими, які не можна подолати. Можна буде забезпечити право, допустимо, військовослужбовців, які прагнуть прийняти участь в виборчій кампанії, на відпустку на період виборчої кампанії.
Якщо не буде політичної реклами, в цьому не буде і сенсу, насправді, Валерійович. Написав у вільний від служби час, ну, не поспав там пару годин, все одно військові люди впізнавані. Вони можуть на військовій мові коротко, стисло, лаконічно викласти своє розуміння програми і віддати на суд українському суспільству. Документи також через Дію підтягнуться, просто, можливо, також технічно можна буде змінити, які саме документи необхідні для подачі в умовах от тих, які ми маємо.
Тому за великим рахунком у нас немає обставин, які б робили неможливим. Більше того, є насправді, як на мене, навіть в словах президента розуміння того, що вибори треба провести. Бо прямим текстом протягом року.
Він каже, да, він прямим, що всього-навсього три умови, за яких можливо. Перше, зміни до законодавства, ну, дійсно, треба, і це реально. Друге, іноземні спостерігачі в зоні бойових дій. Можна також докрутити цю ідею, що ми ж не будемо ризикувати іноземними життями. Тому потрібно, щоб як мінімум на Абрамсі чи Леопарді кожна група спостерігачів прибула.
Кожен група спостерігачів, да?
І це також ну, це напівжарт насправді, ну, але чому ні? Ну, треба безпеку. Ще й бронетехніки додамо, тому що ми ж не можемо знімати.
Почекай, обладнання бомбосховищ. Для безпеки спостерігачів.
І для цього треба 5 мільярдів доларів. Тоді стає зрозумілою цифра, яку назвав у мене по тексту доларів.
Просто 5 мільярдів, без доларів. Ні-ні, я прослухав два рази, там доларів не звучало. Того я кажу 12 мільйонів євро. У нас виборча кампанія 2 мільярди гривень коштувала, по-моєму, от остання, яку
Слухай, ну вони, може, не знають, давай в доларах все-таки. Що краще?
5 мільярдів. Я хотів біткоін сказати, але там, по-моєму, його не намайнили 5 мільярдів, коротше, да? Ну, згоден, євро. Євро все-таки поки що має кращий крос-курс по відношенню до долара. І нефіксований курс з точки зору Національного банку євро.
Тому, завершуючи, власне, думаю, що, шановні глядачі, з нами погодяться, що ми повністю безапеляційно, категорично довели те, що можливо проводити вибори.
Да, я би ще тільки додав насправді, для чого це громадянам. Да? Бо Ну, так чи інакше, отримання легітимності через проведення виборів, що ми рухаємося в правильному напрямку, да? І, відповідно, люди довіряють.
В Вірменії вибори були, до речі.
Ми отримаємо, ну, керівник країни і законодавчий орган отримує гандикап довіри, який свідчить про що? Про те, що його політика, яку він реалізовує, вона відповідає запиту суспільства. А кращої форми зняття зрізу ставлення суспільства до політики, да, ніж вибори, поки не придумали. Навіть референдум, навіть щоб зняти питання там змінами ще до Конституції, президент сказав, що зміна форми правління в країні, що можливо, не тоді, коли він буде президентом, скоріш за все, і то треба ще з людьми поспілкуватись з приводу референдуму. Тому ми залишаємося в концепції парламентсько-президентської республіки, ніякої концентрації влади з боку президента немає, президент владу не узурповує і хоче зрозуміти, чи люди його підтримують, чи ні. І в питанні про легітимність, яке задавала пані Мосійчук, він сказав, що він вважає, що от цю легітимність і довіру, да, можна перевірити протягом року. 14-й рік це закінчується не в березні 14-го року, коли строкові...
24.
Ну, да, 24-й. В 14-му році теж легітимність просто перевіряли. Да. І от 24-й рік, він же ж 12 місяців має. І хто знає, де ми за 16 місяців опинимося. В грудні 2024 року теж можна провести вибори.
Ну, за таких передумов ми не можемо не бути категоричними. Вибори треба проводити, да.
Абсолютно. Треба проводити. До зустрічі, панове, і пані, і спонсори.